Що означає, не будуть виконувати роль посередника? Посередника не будуть, можливо, натиснуть на Росію окремо, а можливо, не натиснуть, тому що я бачу діаметрально протилежні заголовки заяви. Але сподівання були, принаймні, що буде підписана угода. Після цієї угоди американці почнуть тиснути на Росію. До того не хотіли тиснути, тому що був, о, треба тиснути на Зеленського. А зараз, після цих заяв, які пішли від Білого дому, я взагалі не знаю, що очікувати. Трамп своє отримав, ну ще не отримав. Ще треба ратифікацію в Верховній Раді, її ще можуть зірвати, тоді взагалі в нас буде з Америкою холодна війна, і нас повністю віддадуть Росії. Оце називається, таким чином створюється цугцванг. Загнати країну в таку ситуацію, в якій кожен крок, який би ви не зробили, буде гірший, погіршуватиме вашу ситуацію. Ситуація була дуже погана. Її довело до того стану, що не підписати угоду, ситуація стане катастрофічна. Підписати угоду, ситуація кращою не стане, просто погіршиться. Отаким чином, ну як можна загнати такий глухий кут країну? Країну, яка до того перемагала в війні в двадцять другому році, країну, яка показала, що вона має силу, потужність, яка має неймовірні технологічні можливості, як можна було? Ну, мабуть, комусь було дуже потрібно. Не конче в Києві, швидше в Москві.
Так що ж тепер виходить? От знову ж таки двадцять два пункти стосовно оцього документу і стосовно перемовного процесу з Російською Федерацією, стосовно перемир'я, про які зазначав нещодавно Кіт Келлог, генерал Келлог. Він вказує на те, що там є мова про територіальні поступки, на які українці погодились, з його слів. Начебто де юре ми не погоджуємося, а от де-факто ми погодилися. У мене питання, нас спитав хтось?
Ну, наскільки я розумію,
Де, де було обговорення?
де було обговорення, не знаю, я так розумію, що вони домовлялися про це, тому що насправді тут нічого нового нема. Зеленський на це погодився двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. двадцять другого, коли в Стамбулі були переговори. Я просто нагадаю, ультиматум Путіна до Стамбулу передбачав шість пунктів. Дайте, Боже, я постараюся їх згадати, не переплутати. Пункт перший. Крим російським має бути. Пункт другий. <clears throat> Донецька, Луганська, оті території, які вони там захопили, ну, взагалі, в межах областей, як було сказано, мають бути незалежними державами визнані. Так тоді воно визначалося. Третє. Україна ніколи не має стати членом НАТО. Четверте. Демілітаризація України.
П'яте – денацифікація України, тобто знищення патріотизму, будь-якого патріотичного виховання, всього українського. І шосте – так звана друга державна мова, насправді там набагато швидше, я його називаю рускоміровський блок. Там церква московська, мова московська, <clears throat> вивчення історії спільних узгоджених форматів, все. Оті шість пунктів. <clears throat> Значить, Володимир Зеленський тоді виступив і сказав, ще паралельно з цим, коли це все відбувалося, навіть ще до їх оголошення за день, він сказав, що він, по принципі, готовий підтримати все, але він ніколи публічно не заявить, що Крим російський, Донецька, Луганська області незалежні окремі держави від України. Тобто він публічно не заявить. На все решта він готовий. Він реально погодився на демілітаризацію України. Це доведено Арахамією. Там цифри просто різні називали. Росія вимагала найнижчу цифру української армії п'ятдесят тисяч. Уявляєте собі, п'ятдесят тисяч вся українська армія. Україна найвищу цифру називала. Знаєте яку? Тримайтеся міцно. двісті п'ятдесят тисяч. Більше не просила. Це по максимуму для того, щоб зійтися, і вони зійшлися. Десь переговори ще мали вестися між сто тридцять і сто вісімдесят тисяч вся українська армія. Вся, повністю все абсолютно. Це, це дикість. Це перше. Друге, по мові
Це армія при Януковичу.
та менше, набагато менше. При Януковичі вона формально все одно пару сот тисяч мала, а це в разів п'ять менше. Дальше, по всіх інших пунктах вони погоджувалися, єдине, що вони ніяким чином не описували, що вони розуміють під денацифікацію. Все решта вони підтримали. А от що стосується Донбасу і Криму. Отже, Зеленський відмовився тільки від одного, щоб його не примушували публічно зробити заяву, що він визнає Крим російський, а Донецьку Луганську області не українськими. Але решта домовленість була така, що де-факто це буде встановлено, і цей факт, і Україна не буде робити заходів, щоб їх повернути. По Криму ми на, там було дуже чітко, на п'ятнадцять років було узгоджено, ви ж пригадуєте, це ж не я вигадую, Арахамія особисто стоїть в Стамбулі і перед камерами. Так слухайте, вас же ж, по-моєму, я не знаю, чи тоді вже прямий це демонстрував, але тоді, здається, ваші були проблеми технічні з, з, з запуском прямих ефірів, а, ну, цих, вірніше, трансляцій, але це прямо точно транслював п'ятий канал, я пригадую, і купа ютуб-каналів транслювали виступ, причому офіційних, провладних. Отже, Арахамія персонально каже, що ми домовилися п'ятнадцять років Крим не обговорюється, а за п'ятнадцять років ми починаємо якісь переговори. Які там переговори можуть бути за п'ятнадцять років, це відмова від Криму. Але формально Зеленський не зобов'язується називати Крим російським. Тобто це питання узгоджене двадцять дев'ятого березня двадцять другого року, що Зеленський погоджується на окупацію тих територій, які Росія контролює, але не вимагають від нього, щоб він це сказав публічно. Ця тема вирішена три роки тому.
Три роки тому. І тому, коли американці про це говорять, про якісь поступки, все, ні, мова не йде про те в, з позиції американців, тому що росіяни, звичайно, хочуть, щоб ми їм віддали ще і Херсон, і Запоріжжя, тобто те, що в них не окуповане. Вони ще цього хочуть. Про це американці кажуть, ні, це неможливо, бо це реально неможливо. Віткофф про це заявив, що це треба підтримати, то після того його Кіт Келлог просто розмолов, розтер. І, ну, це, а як це мають американці розробити? Ну, хіба що заходять сюди повітряно-десантні війська С Ш А, прилітають в повному складі і вибивають українську армію з Херсона і Запоріжжя, щоб пустити туди росіян. Як інакше можна це уявити? Ну, ніяк. Тому зрозуміло, що ті питання не стоять. Це просто хотілки Росії. Вони ті хотілки заявляють, але їх ніхто їм виконувати не буде. Вони розуміють, це є принцип, вимагай неможливо, щоб отримати те, що хочеш. А що хочеш, це те, щоби весь світ змирився, саме змирився, оте, що називалося в тих умовах, які вони там показували, та й Америка це, в принципі, підтримала, весь світ, і американці, і українці змирилися з тим, що окуповані території продовжують контролювати росіяни. Ми їх не визнаємо.
І що так можна зробити з будь-якою країною, щоб вони це змирилися з цим.
Так, а далі з будь-якою країною. Але це саме ми вже зробили. Ми їх називаємо як тимчасово окуповані території. Але вони окуповані, і ми розуміємо, що вони окуповані. А далі ми просто відмовляємося їх повертати збройним шляхом. Оце хочуть росіяни і це хочуть американці. Ми маємо відмовитися від повернення цих територій збройним шляхом, тільки дипломатичним. Що таке дипломатичний? Домовляйтеся з росіянами. Альо, росіяни, верніть нам там Мелітополь, верніть нам Донецьк. Росіяни кажуть, ні, не вернемо. А, ну до побачення, зустрінемося через рік.
Угу.
Через рік, росіяни, верніть нам Донецьк. Не вернемо. Оце нам запропоновано. Але це <clears throat> погодило Зеленським ще в Стамбулі. Він це погодив. І він рік тому, коли домовленості починалося тільки озвучення американської позиції, він теж дав на це згоду. Тобто, насправді, це вирішено. Вирішено за участю української влади. У чому вся штука? Ну, чи антиукраїнської. По Криму там трошки гірша ситуація, і вона незрозуміліша. Тобто тут говорять, що тільки має бути де-факто признання, що вони окуповані Росією, що вони контролюються Росією, вони так вимагають. <clears throat> Де-факто контроль. Тобто ніхто не вимагає взагалі ні від Зеленського, ні від американців, ні від кого в світі визнати ці території законно російськими. Такої вимоги навіть рашисти не ставлять. Вимога, ну, змиріться, от просто змиріться з цим. І все. А по Криму,
Я просто пам'ятаю, як Володимир Зеленський на стадіоні у дев'ятнадцятому році розповідав про те, такий ви головнокомандувач, що ви не можете завершити війну.
ага, ну от маєте. Тільки там було сім відсотків у нас неконтрольованої території, з яких весь Донбас, ОРДЛО на Донбасі, Росія прямо заявляла, ми їх гарантовано вертаємо Україні. Гарантовано, але ми хочемо поторгуватися. Але ми їх вертаємо.
Ну, вони хотіли створити сепаратистський анклав.
Ну, навіть не то, що анклав, а вони хотіли, щоб там ті місцеві сепаратисти, перше, лишилися безкарними, друге, щоб вони мали можливість впливати на ключові рішення української влади. Їм цьому відмовили. Тоді вони торгувалися за щось нижче, ще щось нижче. Ми трохи відходили до того, що по Донбасу було питання вирішене. <clears throat> У нас підвішеним залишався тоді тільки Крим. А Зеленський віддав ворогу двадцять відсотків території, а що він їм пообіцяв, одному Богу відомо. Чомусь в липні місяці двадцять четвертого року в інтерв'ю бі бі сі, я не знаю, з якого дива Зеленський розказував бі бі сі про тридцять відсотків території, яку має контролювати ворог. тридцять відсотків української території. В нас на той момент було біля двадцяти відсотків окуповано. Він говорить про тридцять. І зараз, ну не сьогодні, а в Джидду ще, коли були в Джидді переговори, Лавров виставляє вимоги від Росії. Нам пообещали тридцять процентов території України, у нас тільки двадцять, ми хотим тридцять. Що це означає? Що це таке? Тому насправді, насправді там зрада набагато глибша. Ми просто про купу речей навіть не здогадуємося, можемо пораховувати за такими детальками. Ну, а ніхто ж не хоче цього навіть, навіть бачити і прораховувати. От чому вся штука.
Мені цікаво, як це будуть продавати населенню України.
Як перемогу? Велика превелика перемога. Знаєте, як я думаю, зараз чому ворог, ви звернули увагу, в основному тепер робить удари, найгірші удари, найболючіші по населенню. Хоча б, знаєте, ну ні, мабуть, найболючіше все-таки йдуть все-таки по Збройних силах, <coughs> по Збройних силах України. Ми нам же ж просто їх не повідомляють, кількість кабів, яку фіксують, вона просто астрономічна. Кілька з тих кабів падають на Суми, на Харків, а основна маса кабів – це падає на наших оборонців, на наших захисників. І там дуже серйозні втрати зараз і дуже важка ситуація. Але це українському народу знати не потрібно. А бачитимуть вони Кривий Ріг, Суми, Одесу, Харків. Оте, що робить рашизм. І я думаю, що зараз готують спеціально для того, щоб це можна було легше продати, щоб було сімдесят три відсотки. Ті самі сімдесят три відсотки, які скажуть, мир за будь-яку ціну, прекратите этот ужас. Саме так. І вони будуть радіти цьому. А далі Зеленський розкаже, що ми нічого не відмовилися, ми нічого не здали, я ніде не підписав, що я погоджуюся віддати територію України Росії. Мене так змушували, мене так переконували, як в тому фільмі Іван Васильович міняє професію. Меня, кар... Меня царицей там охмуряли, а я не дався, а я не погодився. І Кабаєвої не охмурили, не спокусили нічим. От він це всім їм скаже, вони скажуть, Боже, наш Вова, який ти геній. Головне, він їм скаже, що він приніс мир. Далі Далі, от зараз, що відбувається, я так розумію, що там дійсно готувалося якісь дуже швидкі перемир'я, дуже швидке. Воно зараз затягується. Путін побачив, що інше щось може виграти, виторгувати, <clears throat> і воно затримується. А чому я це бачу? Тому що Зеленський відправив, нібито відправив на фронт, ну принаймні це підтверджує Жорін, що якусь кількість тецеківців реально відправили на фронт. І Зеленський мав би виступити як «я помстився за вас, ті чортові військові, вони хотіли вашої смерті, вони вас бусифікували, все. А ви чули від мене хоч раз, щоб я закликав іти мобілізуватися? А ви чули? Ні, не чули. А ви бачили, щоб я казав, що треба там захищати Україну? Ні, не бачили. А це військові хотіли, це Залужний хотів, це Порошенко, тут ще Порошенко обов'язково хотів до побєдного конца. А я вас врятував від війни. Я зумів нейтралізувати цих військових. Дивіться, я кількох генералів і полковників посадив, щоб вони не підняли заколот, не захопили владу і не примусили вас воювати до останнього українця. От я вам приблизно моделюю деякі фрази, які будуть йти не від самого Зеленського, а від його пропагандистів, а може й від нього. Це, це стара історія, дуже типова для російського мислення. Пастернак, доктор Живаго. И поражение от победы ты сам не должен отличить. Недослівно, але приблизно так. Пораження можна зобразити побєдою. Це росіяни до цього підходять в світі. Так це не працює, тому що є якісь критерії. У росіян критерій нема. У росіян є повелитель. У нас якось до повелителя ще немає такої схильності, хоча її дуже сильно нав'язують. Але в будь-якому випадку, я думаю, що продати поразку за перемогу, якщо буде хоч щось показано, чому зараз розказують оті речі, яких насправді нас не вимагають. Пригадуєте типові історії. Зеленський робить заяву гучну, тут на мене неймовірно тиснуть, але я ніколи, ні за що не погоджуся на передачу Росії тих територій, які вони не окупували. Мова йде про Херсон і про Запоріжжя. Я ніколи цього не підпишу. Друге, я ніколи не визнаю окуповані території офіційно російськими. І третє, я ніколи не погоджуся на те, щоб нам хтось диктував скорочення української армії. Він називає ці три пункти регулярно. Ну, всі ж пам'ятають, ми ж пригадуємо, це регулярно їх у виступах вони просторюються уже третій рік. У мене просте питання, а хто від нього вимагає цих трьох речей? Демілітаризацію вимагали ще тоді, в двадцять другому році, росіяни. Після того вони вже, коли Борис Джонсон це зірвав їм, після того демілітаризацію України не вимагали вже ніколи. Це постановка, яку ставлять від Путіна в підвищених завищених вимогах. Там йде питання про обмеження постачання зброї Україні або про повну заборону постачання. Вони вимагають того, щоби були там стримувані якісь можливості України бити в глибину Росії. Вони вимагають таких речей. Вони не вимагають від України вже на сьогоднішній день. Ні, Лавров вимагає, ну але Лавров це трошки інше. Це, ще раз кажу, це хотілки. Офіційно і те, що погоджується з Америкою, не вимагають скорочення української армії. Зеленський сам її розпустить.
Він не захоче її фінансувати. Він захоче, щоб ті люди пішли додому, щоб були раді, що він їх врятував від війни, саме мобілізовані. Іде мова не про контрактників, не про добровольців, а мобілізованих примусово. Як вони будуть радіти? Вова нас звільнив від участі в війні, всі їхні родини, щоб вони проголосували за нього з вдячності. Він вірить, що має ще бути вдячність. Але, е, тобто він сам скоротить армію, Путіну не треба цього вимагати. Але американці категорично проти того, що називається демілітаризація України. Категорично. Тобто цього в нього не вимагається, а він каже, я цього не зроблю, тому що тебе ніхто не просить цього вимагати, робити. Я не віддам нових територій України. Але крім хотілок Путіна, більше ніде це не підтверджено. Ті ж самі американці категорично кажуть, цього не можна робити. Та ж сама історія, офіційно не визнає окуповані території російськими. Так від тебе цього ніхто і не вимагає. Тобто він три речі називає постійно, інші ще називає регулярно.
Так це і так зрозуміло, що ніхто не вимагає, і українському суспільству є, є одностайна, одностайна думка, що це території наші, наші, і, і ні ворогу ми їх не віддаємо.
Але він саме тому і говорить, що так, але та штука в тому, що він це буде представляти як свою велетенську перемогу. От я мав це віддати, а я не віддав. От я мав це назвати, а я не назвав. От я мав...
Ну, це як брати на гасло прописні істини.
Ну так, так. Я добився, що сонце сходить. Я добився, що вночі прохолода і можна виспатися.
Угу.
Я добився. Я приніс вам мир. І оці всі і додаткові російські атаки, оті, що вони б'ють зараз, особливо по мирному населенню, це теж підігнати населення до того, що воно було готове йти на мир за будь-яких умов. Причому зараз, зверніть увагу, почали бити там, де більш хиткі результати соціології, де більша кількість населення, яке готове йти на будь-яку ціну. То хай там будемо, там доб'ємо загальне, там швидше піде. І, ну, знаєте, зараз же соціологія дуже сумнівна в Україні, особливо після того, коли вони вже зламали КМІС, а КМІС реально, на мій погляд, зламали. Я бачу по деяких, ну, я просто співставляю перебіг його результатів поквартально, і я розумію, що це зламане, а інших задушили. Зараз Сотіс мовчить, Разумкова не особливо щось чути активно, демініціативи теж не чути, тільки КМІС без перерви дає, фонтанує заявами, своїми оцінками. КМІС, по-моєму, зламаний. І тому ми не знаємо соціології реальної, але судячи з усього, як мені видається, вони виходять на свій показник улюблений, десь там порядка сімдесят відсотків мир за будь-яку ціну. Ну, за будь-яку ціну там не йде. Мир шляхом там компромісу, переговорів і тому подібне. Ну, всі прекрасно розуміють, що ті, що це говорять, це про мир за будь-яку ціну. Їм дуже важливо вийти на ці сімдесят відсотків з чимось. Повторити результат Зеленського в першому турі минулих виборів.
От вони стараються це зробити. Їм це вдасться, не вдасться, наскільки люди щирі, відповідаючи соціологам, ніхто з нас толком не знає. Але вони граються в цю гру. Принаймні вони вірять, що люди, які відповідають, ну, про яких каже КМІС, ніби вони це відповідають, вони впевнені, що це нібито щиро. А як воно буде далі, ну, справді, я не знаю. Я не знаю, скільки людей в Україні готові закрити очі на капітуляцію фактичну і сказати, це перемога. Це перемога, що зупинився наступ московський, це перемога, що ми втратили тільки це, а не втратили більше, це перемога, що російські війська ще не під Львовом, Тернополем чи під Ужгородом. От представити таким чином перемогу там, де поразка. Ну, ще раз кажу, це російський принцип, це російський метод. І поражение от, поражение от победы ты сам не должен отличить.